Збір врожаю і обробка від шкідників – це тільки частина робіт на ділянці в серпні. До кінця літа треба встигнути зробити багато. Обрізка винограду. З другої половини серпня традиційно проводять карбування здорових лоз. Це робиться для того, щоб виноград не витрачав сили на зростання нових батогів, а направляв їх на дозрівання ягід. В процесі обрізки видаляють всі молоді пагони з шість-вісім верхніми листками. Довжина зрізаної батоги коливається від двадцяти до сорока сантиметрів і залежить від розміру самого куща. Карбування проводять в теплу вологу погоду, а ось посуху краще перечекати без обрізки, обробка та захист дерев. До кінця літа шкідники активізуються, поїдають урожай, відкладають яйця перед прийдешніми холодами. Щоб захистити дерева, закріпіть на стовбурах ловчі пояси, оглядайте їх частіше і періодично замінюйте на нові. Падалицю відразу збирайте і відносите на компостну купу, щоб гусениці з них не забралися назад на дерево. Від плодожерки оприскайте гілки фітоксибациліном або лепідоцидом. Повторіть обробку через два тижні, загляньте в підстави головних скелетних гілок, адже саме там відкладають яйця метелики непарного шовкопряда. Своєчасний огляд дерев і знищення шкідника ще на стадії зародження допоможе завчасно позбутися від проблеми. На яблунях часто поселяється каліфорнійська щитівка, що виявляється червоними крапками на плодах. При ознаках зараження оприскати крону фаноном нова з розрахунку тринадцять мл препарату на десять води. Підготовка ям для посадки дерев. Для осінньої посадки молодих саджанців дерев потрібно приблизно за місяць підготувати ями. Якраз в серпні. Для одного саджанця підійде яма розміром сімдесят на сімдесят сантиметрів, щоб напевно помістилася коренева система. У викопані ями вносять два частини родючого ґрунту, по один частини торфу і повністю перепрілого гною, триста золи і двісті суперфосфату. Вміст перемішують вилами і залишають, щоб воно утрамбувалося. Для підтримки молодого саджанця можна заздалегідь увіткнути в яму дерев'яний кол. Сигнал до початку збирання цибулі – повне висихання стрілок, їх схиляння до землі і формування на цибулинах укривних лусочок. За два тижні до збору припиняють полив, а цибулини трохи оголюють, відгрібають землю. Це допомагає їм дозріти за рахунок додаткового прогрівання сонцем. Збір починають в суху сонячну погоду ближче до вечора. Після збирання цибулю розкладають на папері, висушують на сонці, струшують залишки ґрунту і укладають на зберігання в льох. Пасинкування і обробка томатів. У серпні помідори потребують пасинкування. Воно полягає у видаленні бічних пагонів разом з суцвіттями, які все одно вже не встигнуть сформуватися в плоди і визріти. Серпневе видалення непотрібних пагонів останнє в поточному сезоні. В кінці літа активізується фітофтора, що виявляється бурими плямами на плодах і листках.
Проти неї ефективний настій з часнику і марганцівки. Для його приготування змішайте сто г часнику, один л води і один г марганцівки, залиште настій на добу, а потім розбавте концентрат десять л води. Є і більш простий рецепт: треба розчинити три г марганцівки в один л води, оприскати одним з настоїв кущів ввечері або рано вранці в безвітряну суху погоду. Повторюйте обробку раз в десять-чотирнадцять днів до зникнення ознак фітофторозу. Для лікування підійдуть і готові засоби: топаз, фундазол, мідний купорос, фітоспорін, триходерма віріде. Збір врожаю і заготовки. У серпні дозрівають груші, пізні сорти вишні, деякі види яблунь, агрус. Смородина. Важливо стежити за зрілістю плодів і своєчасно їх збирати. Неперезревші плоди добре зберігаються, шкірка і м'якоть у них щільні, без пошкоджень. Якщо частина плодів обсипалася, їх відразу збирають, щоб не залучати шкідників. Кущі огірків і помідорів потрібно оглядати раз в два дня, щоб зібрати плоди, поки вони не перезріли. Помідори і огірки поступово потрібно закочувати в банки, а невелику частину залишати для їжі. Підгнилі плоди краще відразу віднести на компостну купу. Серпень – час збирання картоплі. Потрібно викопати бульби, розкласти їх на сонці, просушити, а потім занести в заздалегідь підготовлений до зберігання льох. Прибирання часнику на зберігання. Прибирати часник потрібно через п'ять-сім днів після повного пожовтіння листя. До цього моменту покривало на бульбочках розтріскається, і це буде ще однією ознакою зрілості часнику. Якщо головки перезріють і на них лопне луска, то зберігатися вони не будуть. Часник краще викопувати вилами, щоб не пошкодити. Щоб головки були більшими і виглядали здоровими, листя заздалегідь зав'язують у вузол. Після збору часник обтрушують від бруду, просушують на сонці і обрізають стебла, залишаючи близько десять сантиметрів. Далі пов'язують стебла часнику по десять-п'ятнадцять штук і підвішують в погребі для зберігання. Обрізка дерев. Якщо раніше не було часу провести обрізку дерев, то в серпні ще не пізно. Видаліть у зерняткових і кісточкових видів дзиги на скелетних гілках і вертикальні пагони, викопайте поросль. Частина гілок, що ростуть вгору, відхиліть горизонтально і підв'яжіть до стовбура або товстим гілках, щоб дерево формувалося вшир, а не вгору. Розмноження смородини. Якщо на початку весни ви поставили на укорінення живці або відведення червоної і білої смородини, то в серпні саме час їх висаджувати на постійне місце в город. Перед посадкою додайте в ями перепрілий компост і перегній. Саджанці потрібно прикопувати трохи під нахилом, щоб коріння було простіше всмоктувати воду з поверхні ґрунту. Верхівки стебел зріжте. Після посадки важливо протягом місяця регулярно поливати живці смородини, щоб вони адаптувалися до нових умов. Останній літній місяць такий же напружений, як і весна.
Всі перераховані справи обов'язково потрібно виконати, інакше урожай вийде мізерний, буде погано зберігатися. В наступному році відразу після відлиги дерева почнуть хворіти, на них прокинуться перезимували шкідники.